Пізно ввечері на веранді сидів Лео Ауфмен і писав список, якого й сам не бачив у густій сутіні. Час від часу він вигукував «Так, так» або «І це теж», коли йому спадало на думку ще щось цікаве. Раптом від дверей на веранду до нього долинув глухий звук, так, ніби нічний метелик налетів на протимоскітну сітку. «Ліно, ти?» – пошепки спитав він. Дружина сіла поруч нього на лаву гойдалку в самій нічній сорочці, не надто худа, якими бувають 17-річні дівчата, коли їх ще не люблять, і не надто повна, якими бувають 50-річні жінки, коли їх уже не люблять, а саме в міру, налита й міцна. Такий вигляд мають жінки будь-якого віку, подумав Лео, якщо їм нема чого про це тривожитись. Вона була дивовижна жінка. Її тіло, як і його власне, завжди думало за неї, але по-іншому. Воно виношувало дітей або з'являлося поперед чоловіка в кожній кімнаті, щоб змінити там атмосферу відповідно до того, в якому він настрої у цю хвилину. Здавалося, вона ніколи не замислювалась ні над чим надовго. Думка одразу ж ішла з голови в руки і оберталася в дію так природно, невимушено, що чоловік, навіть якби й захотів, то не зміг би накреслити схему того процесу. «Ця машина, – мовила Ліна зрештою, – нам вона не потрібна». «Не потрібна», – погодився Лео. «Але часом слід зробити щось і для інших. Я оце саме міркував, що туди прилаштувати. Кіно, радіо, стереоскоп. Поєднати це все разом, щоб кожен помацав, усміхнувся і сказав: «Еге ж, оце і є щастя». А тож, подумав він, змайструвати таку хитромудру машинерію, яка, хай там з тобою хоч що, промокли ноги, болить виразка, мучить безсоння, і ти до ранку соваєшся в ліжку, і душу твою точать нічні страхіття, а вділить тобі щастя, немов ота магічна дрібка солі, вкинута в океан, що без кінця народжувала нову сіль і перетворила морську воду в солону ропу. Хто б не виліз зі шкури, аби здійснити такий винахід? Запитував він цілий світ, запитував містечко, запитував свою дружину.
Сидячи поруч нього на лаві гойдалці, Ліна напружено мовчала, і то була її відповідь. Замовк і він, і, задерши голову, став дослухатися, як шелестить на вітрі листя великого в'яза. «Не забудь», – сказав він собі подумки, – «цей шелест листя теж має бути в твоїй машині». А наступної хвилини на лаві гойдалці й на веранді вже не було нікого. Дідусь усміхнувся уві сні. Відчувши цю усмішку, він не міг збагнути, що її викликало, і прокинувся. Якусь хвилю полежав, наслухаючи, а тоді зрозумів, чому він усміхнувся. Тому, що почув звук значно важливіший, ніж співи пташок чи шелест молодого листя. Щороку був день, коли він так само прокидався і чекав цього звуку, який означав, що тепер літо й справді настало. А наставало воно саме отакого ранку, коли хтось із пожильців, племінник чи двоюрідний брат, син чи онук, виходив з газонокосаркою на лужок під вікном і, керуючи від країв до середини на північ, на схід, на південь, на захід, починав виписувати нею чимраз менші прямокутники, і металева машинка із дзижчанням і скреготом посувалася по духмяній літній траві. З-під ножів вилітали кульки конюшини, золоті зірочки поодиноких уцілілих після збирання кульбаб, мурахи, сухі стеблинки, камінці, обгоріли рештки торішнього святкового феєрверку на 4 липня. Але все те переважав суцільний зелений трав'яний потік. То був чистий і прохолодний потік, і дідусь уявив собі, як свіжоскошена трава пестливо лоскоче йому ноги, освіжає розпашіле обличчя, сповнює ніздрі одвічними пахощами нового літа й немов обіцяє: усі ми, а тож усі, проживемо ще один рік. Благословенна річ газонокосарка, думав дідусь. Який це дурень вигадав, щоб новий рік починався 1 січня? Ні, слід би виставляти дозорців, щоб спостерігали, як росте трава на мільйонах лужків Іллінойсу, Огайо та Айови, і того ранку, коли вона стане придатна до косьби, хай повсюди гряне велична бравурна симфонія газонокосарок, що стинатимуть свіжу соковиту траву на лугових обширах.
І того єдиного дня на рік, що насправді знаменує собою початок, хай би люди обсипали одне одного не конфеті й серпантином, а свіжоскошеною травою. Дідусь насмішкувато фиркнув на ті свої роздумування, а тоді підійшов до вікна і висунувся у лагідне осоння. А вже ж, на лужку був один з пожильців, молодий газетяр на прізвище Форестер. Він саме докінчував рядок. «Доброго ранку, містере Сполдінг!» «Так, так, не давайте їй попуску, Біле», – жваво вигукнув дідусь. Трохи згодом він уже сидів унизу, їв поданий бабусею сніданок, а за розчиненим широким вікном, скрашуючи йому трапезу, дзижчала й стрекотіла косарка. «Добре заспокоює нерви», – мовив дідусь. «Це я про косарку. Ось послухай-но». Недовго їй лишилося торохтіти, сказала бабуся, ставлячи на стіл тарілку з пшеничними млинцями. Сьогодні Білл Форестер посадить якусь нову траву, то її не треба буде косити. Не знаю, як вона зветься, але виростає наскількись там і далі не росте. Дідусь невдоволено подивився на неї. Не дуже вдало ти сьогодні жартуєш. Іди сам подивися, мовила бабуся. Це піде на користь землі, вважає Білл Форестер. Розсада тієї нової трави стоїть у лоточках під бічною стіною. Там тільки викопати по всьому лужку невеличкі ямки і посадити її. На кінець року нова трава заглушить усю стару, і тоді ти зможеш продати свою газонокосарку. Дідусь підхопився зі стільця, швидко перейшов передпокій і за кілька секунд був уже на дворі. Білл Форестер спинив косарку і, мружачись від сонця, з усмішкою підійшов до нього. Так, підтвердив він, учора купив розсаду. Я ж у відпустці, от і подумав, засаджу-но вам лужок. А чому ви в мене не спиталися? Це ж мій лужок, вигукнув дідусь. Я гадав, ви будете задоволені, містере Сполдінг. Ні, я не задоволений. Ану, дайте гляну на ту вашу бісову траву. Вони підійшли до прямокутних лоточків з розсадою. Дідусь недовірливо торкнув її носаком черевика. Як на мене, то звичайнісінька собі трава. Ви певні, що вам не накинули кота в мішку?
Я бачив у Каліфорнії, як вона росте. Отака заввишки виростає і край. Якщо вона приживеться у нашому кліматі, то наступного року нам не доведеться щотижня морочитися з косьбою. Отож і біда з вашим поколінням, сказав дідусь. Мені соромно за вас, Біле, а ви ж іще й газетяр. Ми ладні знищити все, що надає життю чарівливості. Вам би тільки заощадити час і працю. Він зневажливо копнув ногою лоточок з розсадою. А доживете до моїх літ, Біле, то зрозумієте, що малі втіхи варті більше, ніж великі. Прогулятися пішки весняним ранком значно приємніше, ніж мчати зі швидкістю 80 миль на годину в найпотужнішому автомобілі. А знаєте чому? Тому що все довкола сповнене пахощів, усе росте й буяє, і ти маєш час роздивитися навкруги і все те добачити. Я знаю, вам тепер хочеться осягти якнайбільше, і, як на мене, це цілком природньо для молодої людини. Одначе, як газетяр, ви повинні вміти розгледіти й дрібні ягідки, а не тільки кавуни. Вас захоплює цілий кістяк, а мені любіший легкий слід пальців, і нічого тут не вдієш. Сьогодні такі дрібниці наганяють на вас нудьгу, а чи не в тому річ, що ви просто ще не навчилися цінувати їх? Коли б на те ваша воля, ви б ухвалили закон, який скасував би всі малі справи, всі дрібниці. Але тоді б ви не мали чого робити у проміжках між великими справами і мусили б сушити собі голову над тим, до чого докласти руки, щоб не збожеволіти від безділля. То чи не краще було б повчитися дечого в самої природи? Адже косити траву і виполювати бур'ян – це теж потрібні речі, синку. Білл Форестер дивився на нього з лагідною усмішкою. Розумію, сказав дідусь. Я надто розбазікався. Та що ви, вас я ладен слухати скільки завгодно. Тоді продовжимо лекцію. Бузковий кущ корисніший за орхідеї. І кульбаби, і конюшина корисніші. Чому? А тому, що вони схиляють нас до себе, змушують бодай ненадовго віддалитися від решти людей, від міста, трохи попріти, привертають нас до землі, де ми віднаходимо свої втрачені природні чуття. А коли залишаєшся отак на самоті, то на якусь частинку стаєш справді самим собою, і ніщо не заважає тобі вдаватися в роздуми про всяку всячину. Праця в садку – найкраща нагода зробитися філософом.
Ніхто про це й гадки не має, ніхто тебе не осудить, ніхто не дізнається. А ти – ось він, такий собі Платон серед півоній, Сократ, котрий вирощує сам для себе цикуту. Людина, яка тягне на собі через лужок лантух добрива, доводиться ріднею Атласові, на чиїх плечах обертається земна куля. Як сказав колись покійний господар Семюел Сполдінг, копаючи землю, ти заглиблюєшся у пізнання своєї душі. Тож наддайте обертів цій газонокосарці, Біле, і на вас проллється живлющий струмінь фонтана юності. Лекцію закінчено. Крім того, час від часу дуже корисно поїсти салату з кульбабового листя. А скільки років тому ви востаннє вечеряли кульбабовим салатом, добродію? Ну, не будемо вдаватися у такі деталі. Біл кивнув і злегка штурхнув ногою лоточок з розсадою. І ще одне про цю траву, я не встиг доказати. Вона росте так густо, що геть заглушить і конюшину, і кульбаби. Милий Боже, то це, виходить, наступного року в нас не буде кульбабового вина? І бджіл над лужком не буде. Ні, ви просто з глузду з'їхали, синку. До речі, скільки все це вам коштувало? По долару за лоточок. Я купив десяток, щоб зробити вам сюрприз. Дідусь засунув руку до кишені, дістав старомодного гаманця, розстебнув срібну застібку і витяг три папірці по $5. Біле, на цій операції ви маєте добрячий зиск – $5. А тепер зробіть ласку, заберіть усю цю непоетичну траву і викиньте її в яр, чи на смітник, чи куди хочете. Але уклінно прошу вас не садити її на моєму подвір'ї. Ваш намір гідний всілякої похвали, одначе з огляду на мій похилий вік, мабуть, слід усе-таки віддати перевагу моїй думці. Гаразд, сер. І Біл знехотя поклав гроші в кишеню. Слухайте, Біле, а цю траву ви посадите згодом. Коли я помру, другого ж дня можете перекопати до біса цей лужок. То як? Зачекайте років 5, поки старий балакун дасть дуба. Та певно, що зачекаю, відказав Біл. Не знаю навіть, як вам пояснити, але дзижчання цієї косарки то для мене найчарівніший звук у світі, найсолодша пісня літа, і я страшенно тужив би за нею, так само, як і за пахощами свіжоскошеної трави.
Біл нахилився і підняв лоток з розсадою. Ну, я йду до яру. Ви добрий, тямущий юнак, Біле. Із вас вийде чудовий і розумний репортер, сказав дідусь, допомагаючи йому піднімати лотки. Оце таке вам моє пророцтво. Минув ранок, настав полудень. Після обіду дідусь пішов до своєї кімнати, трохи почитав Вітьєра, а тоді заснув і міцно спав до третьої. Коли він прокинувся, у вікно струменіло яскраве й веселе сонячне проміння. Він лежав у ліжку і раптом стрепенувся, почувши той самий знайомий незабутній звук. Отакої, мовив він сам до себе. Хто ж це там орудує косаркою? Адже лужок тільки цього ранку викошено. Він знову прислухався. Таки справді, то безугавно, розмірено дзижчала й стрикотіла косарка. Дідусь визирнув у вікно і аж рота розкрив. Та це ж Біл Форестер. Гей, Біле, вам що, голову напекло? Ви ж косите по кошеному. Біл звів очі, щиро всміхнувся й помахав рукою. Я знаю, та, здається, я не дуже чисто викосив. Дідусь ще хвилин 5 полежав у ліжку, потішено всміхаючись, а Біл Форестер і далі походжав по лужку з косаркою на північ, на схід, на південь, на захід. І з-під ножів снопами зелених бризок бив фонтан скошеної трави.